Майже сімдесят спортсменів Житомирської громади представляли Україну у складі національної збірної на сімнадцятому чемпіонаті світу з веслування на човнах «Дракон», який проходив у Німеччині. Змагання відбувалися на дистанціях двісті, п'ятсот, тисяча та дві тисячі метрів.
В кожному складі вікової категорії, різних категорій, присутні були житомиряни. І в кількості нас всіх шістдесят вісім чоловік, категорії у нас там від шістнадцяти років до п'ятдесяти років і плюс категорія парадрагон. Десь приблизно тридцять відсотків збірної України це були житомиряни. Це було з чотирнадцятого липня по двадцять перше липня. Загальне місце по заліку медалей ми зайняли Україною четверте. В сумі п'ятдесят три комплекта медалей було здобуто. З них сімнадцять золотих. Саме головне, що ми в нинішній час хочемо золота для того, щоб піднімався прапор і лунав гімн.
Учасники змагань підкреслюють важливість таких подій для розвитку спорту та зміцнення командного духу.
Командна робота, командний дух – це дуже важливо, особливо для нас, для ветеранів. Це взагалі в мене в житті були перші спортивні змагання на такому рівні. Одне з тих, що мене, знаєте, якось надихнуло, це те, що серед всіх учасників, скільки їх там було, чотири з половиною тисячі, я єдиний, в кого була спинальна травма.
Представляти країну на міжнародній арені, це боротися за медалі, це дуже-дуже круто. І вже немає такої певної мотивації, вже просто є ціль, є команда, ми згуртовуємося і йдемо просто вперед до цілі.